Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми розглянемо останню, 10-ту Божу заповідь, чим і завершимо цикл Декалогу. Нагадуємо, що ви можете підтримати україномовний релігійний контент, коментуючи та поширюючи наші відео. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Саме так звучить 10-та Божа заповідь. Згідно з катехизмом католицької церкви, ця заповідь охоплює заздрість і бажання заволодіти чужим майном. А це, у свою чергу, може призводити до конфліктів і розбратів між людьми. Поширеною причиною крадіжки є один з головних гріхів – це заздрість. Святий Августин про неї говорить так: «Заздрість є коренем багатьох гріхів, який веде до ненависті та розладу». У книзі Псалмів також читаємо: «Не заздріть злочинцям і не прагніть бути з ними». Щоб краще зрозуміти суть 10-ї заповіді, спробуємо поставити собі кілька запитань. Чи заздрили іншим людям щодо речей, якими вони володіють? Чи брали або давали хабарі? Чи віддавали усі позичені речі інших людей? Чи навмисно занедбували сплату боргів? Таким чином, 10-та Божа заповідь стоїть на охороні всього, що належить особі, гідності, основних прав, цінностей і майна. Вона застерігає від зазіхання на те, що належить іншим, від заздрості та лихих думок. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та поділитися цим відео з друзями. Слава Ісусу Христу!